Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про телефон. Нинішнє життя важко уявити без телефонів. Вони допомагають нам спілкуватися з друзями, залишатися на зв'язку з батьками, кликати на допомогу лікаря або рятувальника, дізнаватися потрібну інформацію. А сучасні телефонні апарати більше схожі на справжні комп'ютери з виходом у мережу інтернет, можливістю слухати музику, дивитися кіно і мультфільми, весело проводити час за іграми, захоплююче вчитися. А були ж часи, коли люди, аби передати інформацію, грюкали у барабани, розводили багаття, відправляли поштових голубів, споряджали гінців. Але все це було ненадійно. Пішов дощ, сигнальний вогонь погас. На птицю з листом напав яструб, кінь листоноші зламав ногу. Тому людство постійно шукало зручний спосіб передачі інформації на відстані. Наприклад, у XVI столітті вчений з Італії Джованні Делла Порта вигадав переговорні труби, які він мріяв прокласти по своїй країні. Але з цієї затії нічого не вийшло, фантастичну на ті часи ідею ніхто не підтримав. Дідусем сучасного телефону можна назвати електричний телеграф. Його винайшов американець Самюель Морзе. Хоча він був художником, викладачем і мандрівником, але одного разу його захопило таке явище, як електрика. Кілька років він бився над винаходом телеграфу і в 1837 році нарешті представив його світу. Правда, перший сигнал, який передали по дроту довжиною у 500 метрів, прочитати не змогли. Але Морзе не здавався і придумав для свого телеграфу спеціальний код, в якому замість звичних нам букв були крапки і тире. Потім цей код назвали азбукою Морзе, яку і зараз використовують військові, моряки і зв'язківці. Трохи пізніше у Європі в 1860 році німецький вчений Філіп Райс представив пристрій, який за допомогою проводів міг передати звуки на відстань до 100 метрів. Він же й дав своєму дітищу назву телефон, який утворився з двох давньогрецьких слів «далеко» і «голос». Але у щасливе майбутнє апарату Райса ніхто не вірив, і довгий час його винахід не мав підтримки інших вчених. Наступний важливий етап у створенні телефону відбувся у Сполучених Штатах Америки.
14 лютого 1876 року Олександр Грем Белл отримав патент – документ про те, що саме він винайшов телефон. Понад століття Белла в усьому світі вважали повноправним винахідником телефону. Але, як виявилося, справжній батько передавального пристрою був італійський емігрант Антоніо Меуччі. Ще у 1860 році у Нью-Йорку він опублікував замітку в газеті, що після тривалих років наполегливої роботи він винайшов звук, що біжить по дротах. Тоді він назвав цей пристрій телетрофоном. Газету прочитали в компанії Western Union, яка підступно заволоділа всіма кресленнями Антоніо Меуччі. Італійцю обіцяли сприяння, але обдурили його. Патент на винахід, заявку на який Меуччі подав ще у 1871 році, так і не був йому виданий. Довести за життя своє авторство на телетрофон він не зміг і помер у злиднях. І тільки у 2002 році Антоніо Меуччі визнали справжнім винахідником телефону. Утім, повернімося до винаходу Белла, який дозволив людям спілкуватися один з одним у режимі реального часу, на відміну від телеграфу, який вимагав, аби людина відправила повідомлення і чекала на відповідь. Перший телефон був зроблений з дерева і мав примітивний приймач, який міг передавати звук лише на відстань кількох метрів. До речі, коли ми беремо слухавку, ми зазвичай говоримо «Алло». Це не вітання, а ім'я людини. Це Маргарет Алло, наречена телефонного винахідника Олександра Белла. Це було перше слово, яке він промовив під час початкового свого винаходу. І з того часу він використовується як відкриття будь-якого телефонного дзвінка у всьому світі. Винахід Белла спочатку був зустрінутий скептично і знадобився певний час, щоб люди усвідомили потенціал телефону. Однак після того, як технологія була вдосконалена, телефон швидко став повсюдною частиною повсякденного життя. На початку 1900-х років телефони стали звичним явищем у будинках і на підприємствах по всій території Сполучених Штатів, і люди використовували їх для спілкування на великій відстані. Незважаючи на свій внесок у винайдення телефону, Белл не задовольнявся спочиванням на лаврах. Він продовжував впроваджувати інновації та експериментувати з новими технологіями, зокрема з фотофоном, пристроєм, який міг передавати звук за допомогою променю світла. Новаторська робота Белла у галузі комунікаційних технологій заклала основу для неймовірного прогресу, який мав відбутися у майбутньому. На початку розвитку телефонії телефони були великими незграбними пристроями, які вішали на стіни або ставили на столи. Вони мали поворотні циферблати, які вимагали від користувачів обертати пронумерований циферблат, щоб зателефонувати, і підключалися до телефонної лінії за допомогою шнура.
У 1960-х роках з'явився кнопковий телефон, який замінив обертовий диск на набір кнопок, які можна було натискати для здійснення дзвінка. Це дозволило здійснювати дзвінки швидше і простіше, а також проклало шлях для розвитку більш досконалих телефонних технологій. У цей час розвиток телефонної мережі також йшов швидкими темпами. У 50-х роках ХХ століття було прокладено перший трансатлантичний телефонний кабель, що дозволило здійснювати телефонні дзвінки між Сполученими Штатами та Європою. Це стало важливою віхою в історії телефонії, оскільки відкрило нову еру глобального зв'язку. Утім, у Радянській імперії домашній стаціонарний телефон завжди залишався розкішшю та привілеєм високопосадовців і знаменитостей. Звичайному пересічному громадянину на встановлення телефону треба було чекати до 20 років. Якщо потрібно було терміново зателефонувати, то на вулицях стояли телефонні кабінки, звідки можна було зробити дзвінок, закинувши монету, або проситися до заможного та впливового сусіда. Переважно у будинках лише одна-дві квартири були облаштовані телефоном. Кнопковий телефон став значним кроком в еволюції телефонних технологій, але це був лише початок. У 1980-х роках з'явилися перші бездротові телефони, які дозволили користувачам здійснювати дзвінки, не прив'язуючись до стіни. Звичайно ж, після цього вчені прагнули удосконалити цей пристрій та пропонували все нові та нові ідеї. Задум створити мобільний телефон виник у середині ХХ століття. Це був величезний апарат вагою у 40 кілограм, і розміщувався він лише в автомобілях. З часом телефон зменшився, але так само живився від бортових систем авто. Справжню революцію в системі комунікації створив Мартін Купер, працівник компанії Motorola, який протягом років працював над тим, щоб стільниковий телефон був значно меншим. І він цього досяг. Перший дзвінок з такого телефону був здійснений навесні 1973 року. Важив цей пристрій трохи більше кілограма і мав лише 12 кнопок, 10 з яких це були цифри і дві кнопки для початку та завершення дзвінка. Через 10 років, у 1983 році, почалося масове виробництво таких телефонів. Зберігати він міг лише 30 телефонних номерів, мав одну мелодію і коштував 4 тисячі доларів. З кожним роком пристрій вдосконалювався. В нього почали з'являтися будильник, калькулятор, секундомір. На початку 2000-х років з'явилися перші телефони з фотокамерою, які дозволили користувачам фотографувати на свої телефони. Це був великий прорив у телефонних технологіях, оскільки він проклав шлях до розвитку смартфонів.
Незважаючи на свої обмеження, мобільний телефон був революційним винаходом. Він дав людям свободу здійснювати дзвінки з будь-якого місця в будь-який час без прив'язки до стаціонарного телефону. У наступні роки технологія мобільного зв'язку продовжувала розвиватися швидкими темпами. iPhone, представлений компанією Apple у 2007 році, змінив правила гри для телефонної індустрії. Це був перший смартфон, який поєднав сенсорний екран з потужною операційною системою, що дозволило користувачам отримати доступ до інтернету та запускати додатки на своїх телефонах. iPhone мав величезний успіх і проклав шлях для розвитку інших смартфонів. І не забуваймо про людей з вадами слуху та мовлення, адже завдяки інтернету та мобільному екрану вони нарешті змогли спілкуватися на відстані. Однак є і негативні сторони розвитку смартфонів. Багато людей тепер проводять надміру часу за своїми телефонами, що часто призводить до соціальної ізоляції та інших проблем зі здоров'ям. У людей з'явилася залежність від телефону. Попри те, немає сумнівів, що телефони і надалі відіграватимуть важливу роль у нашому житті. Адже завдяки новим технологіям, таким як складні екрани та 5G, можливості телефонів безмежні. Буде цікаво подивитися, що чекає на цю чудову технологію у майбутньому. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!